Привіт! Сьогодні ми попрацюємо над розкриттям грудного відділу. Це покращить вигляд нашої постави та подарує хорошу рухливість в суглобах. Почнемо з цього положення на колінах. Руки перед собою, розводимо руки в сторону, розкривши максимально плечі і, видихнувши, уявляємо, що ви обійняли великого м'якенького медведя. Знову вдихнули, розкрили плечі і видихнули, повернулися. Розкрили плечі, видихнули, повернулися, тазом провалилися, наче в м'який гамак. Вдих, видих, обійняли велику кулю. Вдих, видих. Ще два. Останній. І опускаємося на килимок, на прямі руки та коліна. Відставляємо праву ногу назад, ліву долоню собі на лоба. Вдихаючи, розвернули ліктем, тягнемося в стелю і видих, опустилися вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Не розслабляйте м'язи пресу, утримуйте його напруженим. Вдих, видих. Ще три. Два. Останній. І опустили ліву руку, праву ногу повернули. Те ж саме, ліва нога рівна, права долоня на лоба. І розвернули лікоть, повернулися вниз. Вгору, повернулися. Тягнемося ліктем в стелю, видих, повернулися. Вгору, видих, повернулися. Вгору, видих, повернулися. Три.
Два. І останній. Видих, повернулися. Повернули долоню та коліно. Знову витягнулися за правою ногою. Лівою рукою розверніть себе в стелю. Потягнулися за лівою рукою та повернулися вниз. Вгору і повернули долоню на килимок. Розвернули себе за рукою, напружуючи м'язи пресу, розвернули себе вгору, повернули долоню. Вдих, видих. Вдих, видих. 4, 3, 2, останній. Опустили руку, повернули праву ногу, ліва нога витягнулася. Те ж саме правою рукою. Тягнемося вгору, розвернули себе за правою рукою та повернули. Знову вдих, видих, повернули. Не розслабляйте м'язи кору, утримуйте себе в рівній планці. Розвертаємо, розкриваємо лише грудний відділ хребта. Опустилися ще вгору, опустилися. 4, 3, 2, останній. Опустили руку, повернули ногу, опускаємося на п'ятки, витягнутися руками вперед, вдих, видих. Ставте руки ширше килимка. Починаємо згинати руки в ліктях. Проходимо максимально низько над килимком, затримайтесь в цьому положенні і знову відвели таз назад. Вперед. Розкривши максимально свої груди і повернулися назад. Вперед. Назад. 4.
3, 2, останній. Повернулися на п'ятки, потягніться за руками вперед, розслабте руки. Вдих та видих. Знову повертаємо в це положення руки. Закінчуємо вправу вже повною амплітудою. Згинаємо руки в ліктях, проповзаємо над килимком, витиснули себе вгору, потягнулися головою в стелю і з упором на коліна, підкрутивши куприк, виштовхнувши долонями себе від килимка, повернулися назад. Знову руки в ліктях згинаємо, проповзаємо над килимком та виштовхнули себе вгору. Вдих, видих, повернулися назад. Ще два рази. Максимально низько над підлогою. Виштовхнули себе вгору. Вдих, видих, підкрутили куприк, повернулися назад. Останній раз. Вперед. Виштовхнули від підлоги себе головою в стелю. Вдих, видих. Повернули таз назад. Піднімаємося, опускаємося на праве предпліччя. Кут в руці 90 градусів, права нога зігнута, ліва рівна. Ми починаємо тиснути долонею і повністю предпліччям в килимок, ліва рука вгору. Ми піднялися в планку та, видихнувши, потягнулися рукою, наче вперед. Вдих в планку, видих, тягнемося, відчуваємо розтягнення лопатки. Вдих, видих, вдих, видих. Вдихнули, видихнули. 4, 3, Два. І останній. Обережно опустилися та змінюємо сторону. На ліве предпліччя, ліва нога зігнута, права рівна. Ми починаємо тиснути лівою долонею та всім предпліччям в килимок. Піднімаємося в планку, видихнувши, тягнемося рукою вперед. Вдихнули, повернулися. Видих, вдихнули. Видих. Видих. Вдих. Вгору ще 4. 3. 2. Останній. І обережно опустилися на килимок. Знову повертаємося в положення планки. Виставляємо праву ногу вперед, права долоня біля правої стопи. Ліва нога зігнута. Лишається в нас на килимку зараз ліва долоня. Праву ми розвернули вгору і, видихнувши, наче запірнули собі під ліву руку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два. Останній. І підставили долоню, змінюємо ноги. Ліва біля лівої руки. Права долоня лишається на килимку. Вгору ліву руку і, видихнувши, опустили руку, потягнули під праве плече. Знову вгору. Видих. Вдих.
Вгору. Ще вгору. 4. 3. 2. Останній. І повертаємо долоню. Відставили обидва коліна, сідаємо собі на п'ятки, потягнулися руками вперед. Вдих, видих. І знову повертаємось в положення планка з колін та прямих рук. Пальці підставили. Остання наша вправа на сьогодні. Штовхаємо килимок від себе, виштовхнули таз вгору, дотягнулися п'ятками до килимка, долонями виштовхнули килимок в іншу сторону. Видихнувши, повертаємося, долонями розриваємо килимок в сторони. Не забуваємо. Вгору і видих, повернулись. Вдих, видих. Вдих, видих. Видих. 4, 3, 2. Останній. Опустилися на коліна, сіли собі на п'ятки, розслабили шию, опустіть плечі вниз, нахиліть голову вліво, вправо, вліво, вправо. І ми з вами завершили. Дякую вам і до зустрічі на наступному тренуванні.